Жодних документальних свідчень про те, де саме у Стрийському парку відбувався історичний матч, не залишилось. Натомість історики точно знають, як виглядали тодішні ворота. М'яч забивали поміж двома прапорцями без перекладини. Та грі, як і сто сімнадцять років тому, передував виступ духового оркестру.
Львів відзначав е- торговельну виставку. Львів відзначав другий соколиний злет, свято всіх спортовців, які належали до польського середовища.
Спортивний журналіст та історик Олександр Паук досліджував першу гру. Каже, футболісти і правил добре не знали. Тільки за два роки до матчу професор Едмунд Ценер привіз з Англії до Польщі перший м'яч. Гру так і називали – копаний м'яч. Копали ж одягнені у дорогі білі сорочки. Краківська команда була у синіх гімнастичних штанах, львів'яни у чорних, замість бутс – білі чешки.
Тут шорти дуже обтягують, неможливо ніяк бігти, чи ніяк можливо, але дуже тяжко бігти. Порівняно з сучасними умовами, це набагато є важче. Колись, звичайно, було набагато важче, але я, наприклад, дякую тим футболістам, які тоді бігали, незважаючи на умови.
Втім, переконані сучасні футболісти, колись і про їхнє ігрове спорядження говоритимуть з не меншим подивом.
Пройде ще років, так скажемо, років п'ятдесят-сімдесят, я думаю, і наші там правнуки, праправнуки скажуть, як, як наші там діди грали в футбол, в той футбол, то неможливо було грати. Я думаю, це час не стоїть на місці, завжди щось нове виходить, я думаю. В майбутньому так само буде продовжуватися.
Перемогли тоді львівські «Соколи». Єдиний гол забив Володимир Хомицький. Одразу після взяття воріт гру зупинили, оскільки вважали, що глядачі вже побачили все найцікавіше, що може бути у футболі. Протистояння тривало усього шість хвилин.
Дуже поляки протестували, краківські поляки протестували, Львів, Львів тішився. Краків'яни намагалися робити реванші, запрошували Львів до себе в Краків, але на то не, <clears throat> не складалося ані часу, ані коштів не було так, щоб поїздити.
Попри свою історичну місію, Хомицький зіркою футболу не став. Згодом, коли на його надмогильній плиті писали про перший гол, навіть помилку зробили. Переплутали дати і викарбували чотирнадцяте березня, а не липня.
Після цього, як почався матч, побігли на краківські ворота. Ці старалися загнати, як він казав, м'яч, ці старалися вибити. І коли м'яч відлетів до нього, він щосили пробив і над головами всіх футболістів м'яч влетів у ворота.
А от для того, щоб стати першим українським містом, де проведуть матч Єврочемпіонату, Львову забракло зовсім трохи. У Харкові дев'ятого червня стартова гра групового етапу розпочнеться майже на три години раніше. LevkoStek, Олександр Бригадир, «Наш спорт».